Сьогодні наші юні телезірки уявили себе архітекторами і роздумували, з чого незвичайного та цікавого можна побудувати будинок. Тож давайте послухаємо їхні неочікувані рішення. З чого незвичайного ти би хотіла побудувати будинок? З яких незвичайних предметів?
Я би побудувала з телефона.
Ну, як з веселки. Як.
Побудувати будинок з магії.
З печеньок.
Треба великі блоки, щоб побудувати будинок.
А з чого ці блоки зроблені?
З цемента. З конструктора.
І як він вийшов би міцним?
Ну ні, але можна спробувати з конструктора зробити.
А що було би в цьому будинку?
Ну, різнокольорові речі, як там квітка різнокольорова, як там різнокольорова вода, як там різнокольорова свиня, як там, ну.
Зробила обої, там ведмедики були намальовані, ліжечко і все, що є вдома в мене. Має бути в будинку чарівні речі.
Які?
Чарівна паличка, чарівна колона. Ну, заходять, розвиваються по мармеладках, ходять, ну, з мармеладки пол їдять. Диван, ліжко і планшет, і дуже багато іграшок.
Ну, там були кімнати, кухні, ліжка, всякі їжі.
Ми туди накидали всяких іграшок.
А яким би він був?
Ну, різнокольоровим. Частина фіолетова, а ну, тобто від червоного до фіолетового.
Я би брала телефони і далі їх ставила так округло і причіпляла.
Він був 5 метрів.
Колись ми з татом построїли до стелі.
А яку форму мав би цей будинок?
Форму веселки, ну.
Я була чарівна, і я так побудувала будинок. Це була квартира.
А чому саме з печива?
Бо можна приготувати печиво, що воно було дуже крепке.